Всім доброго дня, мене звати Віолета Бевзенко, я є активний споживач компанії New Life і хочу сьогодні вам доповісти про прекрасний продукт, як Апітон Фіто з хвоєю. Він у нас такий улюблений цей продукт, хід продажу завжди займає перше місце в нашій компанії. Чому? Бо цей продукт знімає запалення в організму в цілому. По-перше, це завдяки трьом компонентам: пилок квітковий, екстракт сосни хвої і екстракт чорного кміну. Всі ці три, три, три компоненти, вони йдуть по зміцненню імунітету, зміцнення судин і також знімає запалення. Якщо є, якщо людина хворіє, то знімає запалення. Я хочу привести просто один єдиний приклад. Коли в мене хворів, хворів суглоб на колінці, на чашечці, в мене нічого не було, окрім апітон фіто з хвоєю. І я на протязі двох днів приймала чотири рази на добу по три-чотири пігулки. І такими потужними дозами, і вже на третій, вже на третю добу я вже мені було набагато краще, тобто мене зняло запалення в моїх суглобах. Також апітон фіто з хвоєю дають діткам для зміцнення імунітету. Якщо три місяці поспіль давати дитинки по, по дві зранку і ввечері по одній пігулці, зранку і ввечері, то ми зміцнимо імунітет. Бо всі компоненти, пилок, кмін, чорний кмін і екстракт хвої, вони дуже потужно впливають на наш організм. Так що для мене оздоровлення – це саме головне профілактика. Саме головне – робити профілактику вчасно. І мій девіз – здорова родина, здорова нація, здорова держава.
В моєму житті був випадок, коли я, їхавши в автомобілі, де були відчинені два вікна, отримала сильне
На все добре.
Температура, і мене тоді врятувала ось мазь універсальна "Нове життя".
запалення голови і від протягів мене Мені боліло півголови, око, ось ця, ось ця частина обличчя. Мені навіть боляче було очі відкривати, було е, така, такий стан, що е, ніби в мене боліла кожна е, клітина мого тіла. Я, діставшись додому, а мазь універсальна завжди була зі мною, от я почала змащувати, змащувати прямо всі ось ці місця, прямо в волосся втирати дуже глибоко. Через дві години я знову повторила цю процедуру. Коли вже ввечері лягала спати ще раз, вранці я встала, мені вже було набагато легше. Наступного дня цілий день я повторювала ці процедури, а на другий день я встаю, а болей немає.
Дорогі друзі, звуть мене Світлана Джуренко, я діамантовий директор компанії New Life «Нове життя».
Це просто чудо мазь.
На протязі п'ятнадцяти років я користувалась продукцією цієї компанії.
Ми користувалися всією сім'єю для оздоровлення маленьких своїх дітей, а також стали використовувати її пізніше, коли продукції ставало більший вибір і більший асортимент. На протязі останніх двох років я тісно співпрацюю з компанією і вже тепер, отримавши чудові результати в своїй сім'ї і своїх споживачів, можу із впевненістю поділитися з вами цими результатами і порекомендувати будь-який препарат, який приносить тільки здоров'я нашому організму. Саме такий результат хочу розповісти вам сьогодні, який був отриманий в моїй сім'ї. Два роки назад в моєї мами трапилася така непередбачувана ситуація, лопнула центральна артерія правого ока, був тромб, і вона втратила зір. Щоб не втратити інше око, лікарі рекомендували терміново почистити судинки очей від холестерину, тому що і одне і друге око були дуже пошкоджені цими холестериновими бляшками. І от перше, що спало на думку, це використання нашої натуральної продукції, яка на той час ми знали про неї, але ще не користувалися. І от, скориставшись продуктом, який є в нас в таблетованій формі, називається він цей продукт Атерофлор, який складається в його складі всього чотири найменування таких складових, як червоний дріжджовий рис, екстракт його, він застосовується, він використовується в цьому складі як продукт, який застосовується для профілактики лікування захворювань серцево-судинної системи. Люцерний екстракт нормалізує стан кровоносної системи і збільшує рівень гемоглобіну. Бакопа екстракт активізує мозковий кровообіг і покращує доставку кисню до клітин головного мозку, а також вітамін Б три, він розширює дрібні кровоносні судини і покращує мікроциркуляцію крові. Отакі чотири складових цього простого продукту, але роблять чудовий результат після застосування. Хочу сказати, що якщо профілактично вживати цей продукт, то він для підтримки організму в судинках також зменшується холестерин в порівнянні з тим, коли застосувати його і з іншим препаратом. Наприклад, якщо використовувати разом іще й еліксир для судин, то дія цих двох препаратів в комплексі має більшу роль і він активніше впливає на стан судин, на холестерин, який виводиться із судинок, тому що різні складові доповнюють одна одну, і результат отримуємо ще кращий. Ну, як доказ цих прийому цих препаратів і чудових результатів, в мене є результати лабораторних досліджень, тоді, коли ми використали і відразу ж робили для прикладу і собі залишили, тепер пам'ять залишилась, і для поліклініки, в якій в карточці фіксувалися ці показники, то от у нас тоді були такі показники першого, першого числа шостого місяця двадцять перший рік з показничком сім і два, перше було лабораторне дослідження, і після прийому препарату восьмого жовтня двадцять першого року був результат три і два. Ось така різниця сім і два і три і два. Оце результат за шостого по десятий місяць за, получається, чотири місяці, за три місяці. Ну, випита була одна доза препарату таблетованого і, і в крапельках. Тому це за три місяці отак зменшився холестерин. Ну і другий результат – це є результат мого чоловіка, який теж вживав цей препарат. Він вживає статини вже на протязі чотирьох років, але йому була збільшена доза статинів, і щоб її не збільшувати, ми вирішили спробувати доповнити ці грами замість статинів нашим атерофлором. Тому теж результат хороший. Це вже результати двадцять третього року, січень місяць чотири, шість і чотири показник, І е, який у нас тут місяць? І лютий місяць п'ять і п'ять. На нуль дев'ять десятих, майже на одиницю, е, у нас результат е, по е, другій людині. Тому рекомендувати, з- м, рекомендую вам, ем, ці, ці препарати, ну, просто, е, щоб застосовували їх безпосередньо і самі, і рекомендуйте знайомим, тому що результати справді є, і дієві, і швидкі, і тільки застосовуючи наші натуральні продукти, ви отримаєте такі чудові показники е, для оздоровлення свого організму.
Доброго дня всім!
Вживайте нашу продукцію і будете здорові!
Мене звати Ірина. Нещодавно я відкрила для себе такий чудовий засіб, це біоактивна добавка Седа Формула. Цей засіб покращує сон, настрій, загальне самопочуття, тому що до його складу входить магній, вітамін бе шість, а також екстракт пасифлори. Надає дуже гарну заспокійливу дію, що дуже потрібно в наш час.
Хотіла поділитися своїми враженнями про продукцію New Life. Я алергік. Мені ніякі ліки настільки не допомогли, як краплі від алергії New Life. Я була просто... Сказати, що я здивована, це нічого не сказати. І плюс до всього, через місяць після того, як я почала їх приймати, я жодного разу не користувалася навіть балончиком, я астматик. Тому рекомендую мільйон раз, я в захваті. І далі буду дивитися, обирати для себе, для свого здоров'я продукцію New Life. Дякую Світлані за пораду.